Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Fiat Doblo пасажир. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску з один і чотири газ-бензин двигуном. Всередині нас зустрічає чорний салон, у нас тут електросклопідйомнички передні, пробіг у автомобіля двісті двадцять п'ять тисяч, механіка п'ятиступка, е, класична магнітола, відповідно, е, кондиціонер. Автомобіль у нас з таким чорним приємним текстильним салоном. Авто у нас йде семимісним, відповідно, у нас тут є ще ряд сидінь, також ще два сидіння розкладаються. Якщо не потрібно, то у вас є повноцінне велике багажне відділення. Авто купувалося в офіційного дилера, один єдиний власник з дві тисячі одинадцятого року, повністю обслужений, наразі ніяких питань та нарікань по автомобілю немає. Авто все в рідній фарбі, тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.